Всім мирного неба, спокійного дня і міцного здоров'ячка. Мене звати Інна. Так, маю яйця, маю квасне молоко, а ще деякі продукти в холодильнику. Шановні мої глядачі, сьогодні готую дуже смачні млинці, смачні і ситі. У мене кисле молоко домашнє. Можна брати кефір магазинний. Молоко у миску, трішечки солі. Так, тепер яйця. Далі просіваю пшеничне борошно і одразу додаю порошок до печива сюди. Тепер замішую тісто. Пательню на плиту, трішки олії і наливаю сюди тісто. Пробний млинець будемо смажити. О, добре, все добре. Добре. Млинці у нас будуть з наповнювачем. Натираємо твердий сир, нарізаємо кубиками ковбасу, варену або сирокопчену, або відварене м'ясо, або копчене м'ясо. Додаємо сюди в миску до тіста. На плиту дві пательні, олію. Наливаємо тісто, розрівнюємо трішечки, тому що тісто густеньке. І смажимо смачненькі млинці, смачні і ситі. Можна смажити як оладки невеличкі, можна ось такі млинці робити трішечки більші на всю пательню. О, гляньте, як гарно тісто піднімається. Бачите?
Так, добре, чекаємо, поки підрум'яниться. Так, і тепер на тарілку. О, гляньте, яка смакота виходить красива. Так, і ще один. О, а цей ще красивіший, підрум'янений. Добре? Посмажені налиснички можна змастити легенько майонезом або сметаною, або навіть взяти м'який сир і посипати зеленню. Такі налиснички дуже швидко готуються і ще швидше з'їдаються. Гляньте, які вони смачненькі, жовтенькі, аж золотисті. От, з гарною начинкою, вірніше наповнювачем, з сиром, з ковбаскою, з зеленню. І це таки смачно. Сито і по-домашньому смачно. І як бачите, приготувати таку смакоту зовсім не важко.